Не гортай далі. Якщо ти відчуваєш, що щось віддаляє тебе від молитви, що твоє серце стає важким і ніби мовчить, знай, це не випадковість. Ти читаєш ці слова саме в ту мить, коли ворог найбільше боїться. Боїться, що ти знову почнеш молитися. Сатана зробить усе, щоб зупинити твою молитву. Він має чотири сильні пастки, і в третю потрапляє майже кожен. Перша. Провина. Він шепоче. Ти занадто згрішив, Бог тебе більше не слухає. Але це брехня. Ісус уже простив тебе. Ціна була сплачена на хресті. Друге. Толерантність до гріха. Він переконує, це не страшно, всі так роблять. Але ні, гріх залишається гріхом. Він віддаляє тебе від Бога. Покайся. Повернись до світла. Бог не відкидає тебе, Він чекає на тебе. Третє. Відволікання. Улюблена пастка ворога. Він шепоче. У тебе немає часу. Телефон, втома, повідомлення, соцмережі, робота – все стає важливішим за Бога. Але послухай, молитва – це твоє дихання, без неї душа згасає. Повернись. Навіть одна щира хвилина цінніша, ніж година розсіяності. Четверте. Знеохочення. Він каже, ти молишся даремно, Бог не слухає. Але Бог слухає завжди, навіть в тиші. Він уже рухає все на твою користь. Не дозволь ворогу вкрасти твою молитву. Поверни свій духовний вогонь. Поверни свою владу, поверни свій голос перед Богом. Напиши в коментарях «Я обираю молитву». Це духовна заява. Ланцюг, який сатана ненавидить. Поділися цією молитвою з тим, хто бореться в тиші. Можливо, саме твоє слово сьогодні підніме чиюсь віру. Бо діво дуже часто починається в ту мить, коли ти вирішуєш більше не мовчати.